Формування стратегічного розвитку Прикарпаття має бути публічним. Відтак перемовини щодо бачення того, яким має бути регіон, які проблеми є тут нині і як їх вирішувати, очільник Прикарпаття готовий вести з усіма охочими. Однак, на переконання Олега Гончарука, розробка нової стратегії розвитку краю не повинна політизуватися. На цьому наголосив голова облдержадміністрації під час зустрічі із співзасновником громадянської платформи «Нова країна» Валерієм Пекарем.
Як не крути, напередодні виборів. Багато різних політичних платформ, я би так сформулював, виступають з ідеями, але важливо то, щоб ці ідеї були не популістичними. Знаєте, от всі хочуть швидких змін, швидко, не даючи відповіді на запитання, а чи є в нас база, чи є в нас, скажімо, науково-практичний потенціал, яким коштом. І саме основне, хто буде відповідати за різкі зміни.
Громадський діяч Валерій Пекар відвідав Прикарпаття в рамках проведення в Івано-Франківську стратегічної сесії. Її мета – консолідувати прогресивні ідеї щодо створення якісно нової концепції розвитку регіону. Своє бачення, каже співзасновник «Нової країни», має представити виключно інтелектуальне та експертне середовище Прикарпаття. Таких до участі в сесії зголосилося майже 500 осіб.
Не можна подарувати стратегію, ось вам хороша стратегія, виконуйте. Ніхто не буде виконувати стратегію, яку придумали якісь сторонні люди. Ми сьогодні будемо постійно підкреслювати на стратегічній сесії, що всі там є громадяни Івано-Франківщини, громадяни Прикарпаття, мешканці Прикарпаття. Без статусів, без різниці ідеології, без політичних партій. Жодних політичних гасел, політичних партій там не буде, це абсолютно заборонено для того, щоб стратегічна сесія була успішною. Жодної політичної
Успішний досвід проведення стратегічної сесії, наголосив Валерій Пекар, він уже отримав в Одесі. У свою чергу керівництво області запевняє, усі її напрацювання в Івано-Франківську обов'язково візьмуть за основу, куди рухатиметься Прикарпаття найближчими роками. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.